Ворог не припиняє обстрілювати Харків. 25 листопада росіяни завдали удару ракетою С-400 по центру міста. Пошкоджень зазнали більше 40 будівель, 26 людей постраждало. Але не дивлячись на весь той хаос та руйнування, які приносить ворог в наше місто, в ньому завжди є люди, які з любов'ю про нього подбають. Харківські комунальники вже другу добу поспіль працюють над усуненням наслідків прильоту в Київському районі. Вони прибирають сміття, розчищають доріжки, забивають вибиті вікна та ліквідовують аварійність будівель.
Приліт був о 8:30 орієнтовно. Ми здесь всі знаходилися вже о 9 годині. Аналізували пошкодження, обійшли всі будівлі. Та десь о 9:30 ми вже розставили бригади і всі працювали. На цій локації пошкоджено майже 40 будівель. На даний час ми працюємо вже другу добу. Нами забито вікон в майже 83% будівель. Здесь працює 4 вишки, майже 60 робітників. Плануємо робити скління вікон, забивання ОСБ і будемо убирати аварійність, яка залишилась там, водостічні труби, карнізи звисають з покрівель. Це теж ми все ліквідуємо і сьогодні плануємо закінчити.
Вчорашній ракетний удар завдав значних пошкоджень об'єктам цивільної інфраструктури та житловим будинкам в центрі Харкова. Наші працівники оперативно розпочали роботи з прибирання території. Вчора впродовж дня було вивезено велика кількість битого скла та великогабаритного сміття. Сьогодні роботи продовжуються. Впродовж дня плануємо вивезти залишки великогабаритного сміття та відновити прилеглу територію. Хочу висловити подяку нашим працівникам за їх відповідальність та швидкість, а також жителям міста за їх розуміння та терпіння в цей непростий час.
Пан Сергій працює в офісі поблизу з місцем влучання російської ракети. В момент прильоту його на роботі не було, але коли він прибув в офіс, каже, був дуже вражений від того, наскільки постраждала будівля.
Коли зайшли з колегою в приміщення, ну там жахливо. Всі стелі на полу, двері, стіни теж щось валяється, щось таке наклонене. Оця двері там металева, лежала тут всередині двора, її вирвало. Теж хлопці до мене, п'ятером її поставили. Зараз будемо укріпляти. Внутрі дуже печально.
Все, що там було, там все это, офісна техніка, все це завалено, засипано.
Як ви оцінюєте роботу комунальних служб?
Ну, комунальщики – це герої. Вони тут багато було, от сусідніх дворах я ходив, дивився, люди працювали. Фасадну часть вот этого нашого корпуса вже обшили этим ОСБ. А комунальщики молодці. Дружно, багато техніки, багато людей. Вже ж от тут прибирали, тут же двор вже чисто, тут ж було все завалено. Тобто, снимаю шляпу перед ними.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Юрій Бобикін. Харків новини.